У столиці оголосили переможця закритого всеукраїнського архітектурного конкурсу «Парк-Почайна». Протягом місяця зодчі з усієї країни розробляли свої концепції зеленої зони. Які критерії до проєктів та хто став переможцем, переможцем дізнавались наші журналісти.
Вдихнути нове життя в річку Почайну та створити зону відпочинку. За цю місію змагались три десятки архітекторів з усієї країни. Головний критерій відбору – слід зберегти історію і водночас природне середовище. Цього прагне київська громада.
Помогали э, с- э, разработке рабочего задания на конкурс, то есть э, показывали всю историю, гидрологию, все знания о реке, которые были у нас. Мы их вложили для того, чтобы архитекторы могли ими пользоваться и разработали лучший проект.
Для архітекторів влаштували ознайомчу екскурсію, щоб їм було легше впоратися із завданням і орієнтуватися, з чим доведеться працювати. Оцінювали подані проекти одинадцять провідних українських та іноземних зодчих.
Майже всі проекти були високого рівня, і ми на першому колі взагалі обговорення навіть не могли виштовхнути якби гірших, тобто вони всі дуже хороші.
Зрештою, перемогла команда Валентина Уварова з Києва. Їхній проект простий та доступний у реалізації. Значну увагу архітектори приділили рекультивізації водних об'єктів та перетворенню території літописної річки на справжню зелену оазу середмістя.
Мы заложили э, соединение э, озер э, Иорданского с Почайной, раскрытие части э, подземного русла, которое было не так давно э, в зе- в землю закатано, Э, и предложили та- связать эти два, две части парка пешеходным э, мостом.
Вибір проекту – це тільки перший крок, однак місто вже думає, як втілювати концепцію в життя.
То мені здається, що тут має бути і бюджет територіальної громади міста Києва, тобто міський бюджет, і одночасно для того, щоб це стало більш цінним для людей, це можна зробити спільно коштом, наприклад, через програму «Зробимо разом», яка вже відома і має успішні е, реалізовані проекти в місті Києві.
Переможців названо, три найвдаліші ідеї отримали винагороди, а організатори конкурсу обіцяють докласти максимум зусиль, щоб береги Почайни стали улюбленим місцем відпочинку киян. Ольга Киселевич, Андрій Гегеля, телеканал Київ.